Доброго часу доби та мирного неба. Розповідаю плани наші на найближчий тиждень. Сьогодні ми з вами готуємось до контрольної роботи. У п'ятницю на наступний урок ви виконуєте контрольну роботу. А тому звертаю вашу увагу, під час виконання контрольної роботи вам не обов'язково приєднуватись в Meet. Посилання на контрольну у вас буде опубліковано в Класрумі, ви зможете переходити. Скріншоти результатів робити не потрібно, я побачу всі ваші результати вже готові зі свого боку як автор тестів. Отже, у вас буде, так як це електронний варіант, у вас будуть всі питання тестові. 6 з них будуть по одному балу. І ще 2 або 3 питання будуть по 2 бали. Ну, якщо я все-таки залишу 2 питання, то це вони будуть по 3 бали. Якщо буде 3 питання, то вони будуть по 2 бали. Відповідно, максимальна оцінка, як завжди, це 12. Звертаю вашу увагу, якщо у питанні буде більше, ніж одна правильна відповідь, це в питанні я пропишу там, що вкажіть кілька правильних відповідей. Якщо такого немає, то це означає, що лише одна правильна відповідь. Зараз ми розглянемо розв'язання схожих вправ, тому що навіть не дивлячись на те, що це тести, вам потрібно буде виконувати чернетка для виконання певних обчислень, спрощень і певних дій. Отже, запишіть сьогоднішню дату, сьогодні 10 жовтня, класна робота. І почнемо спочатку. Перше питання. Знайдіть значення виразу, якщо а дорівнює певному числу. І у нас є ось такий вираз. Раціональний дріб, звичайно. В чисельнику у нас а плюс 3, в знаменнику у нас а в квадраті мінус 3. А в квадраті мінус 3. Знайти значення виразу означає, що нам треба підставити те значення, яке у нас дано в завданні, і виконати обчислення. В даному випадку а у нас дорівнює мінус 1. Отже, замість кожного а ми підставляємо мінус 1. Далі, в чисельнику мінус 1 плюс 3 знаки різні, модулі віднімаємо. Біля більшого числа плюс, значить результат додатній. Тут у нас мінус 1 в парному степені буде 1. 1 мінус 2 буде мінус 2.
Далі, якщо ми скоротимо, ми отримаємо відповідь мінус 1. Тобто це те, що ви на чернетці зробили, а потім, наприклад, чи якщо є такий варіант відповіді, ви обрали його. Так, друге завдання. Друге завдання – скоротіть дріб. Я запишу. Х в десятій на х в п'ятій степені. Х в десятій ділимо на х в п'ятій степені. Риска дробу, дія ділення. Якщо ми ділимо два степеня з однаковими основами, але різними показниками, ми маємо показники відняти. Відповідно, ми отримуємо відповідь. Знову ж таки, те, що я зараз пишу, це те, що ви будете на чернетці робити. Третє завдання. Ось таке у нас. Виконайте дії. Є два дроби, знаменники однакові. Значить, записуємо під спільний знаменник. Далі чисельник першого 2, плюс між дробами х мінус 3. Так як між дробами плюс, значить, в чисельнику другого знаки не змінюємо. Далі 2 мінус 3 буде мінус 1. Х ми так і залишаємо, мінус 1. На х плюс 1. Отже, теж отримуємо ось такий результат. Четверте питання. Отже, ось. Вкажіть допустиме значення змінної 17, а в знаменнику а в квадраті мінус 16. Допустимі значення змінної – це наші магічні три літери ОДЗ, область допустимих значень. Єдине обмеження, яке ми знаємо, що знаменник у нас не має дорівнювати нулю. Відповідно, а в квадраті у нас не має дорівнювати 16. А тепер ми маємо поміркувати, які числа ми можемо піднести до квадрату і отримати 16. А це в нас може бути два варіанти. Тобто а не може дорівнювати у нас або 4, тому що 4 в квадраті – це 16, або а не дорівнює мінус 4. Тому що якщо ми мінус 4 підносимо до квадрату, у нас все одно вийде 16. А це ті значення а, при яких наш знаменник перетворюється в 0. Значить, ми їх маємо виключити з області допустимих значень. Тобто, знову ж таки, на чернетці розв'язали, вибрали правильний варіант відповіді. П'яте завдання. Воно дещо схоже на третє. Теж виконати дії є два дроби. Але знаменники у нас схожі, але вони все одно трохи відрізняються. Отже, як ми тут міркуємо? Перший знаменник залишимо без змін. 5х плюс 6 мінус Точніше, в знаменнику 2 мінус х. Далі, поки що плюс, 2х плюс 4, а в другому знаменнику поміняємо місцями. Мінус 2 плюс х. Далі, знову ж таки, перший дріб ми поки що йому нічого не зробимо. Далі, плюс, чисельник другого дробу теж без змін. А ось тут в знаменнику ми винесемо за дужки мінус 1. Або просто мінус. Мінус 2 поділити на мінус 1 буде просто 2. Плюс х поділити на мінус 1 буде мінус х. І другим кроком ми ось цей мінус виносимо перед дробом. Тобто у нас виходить ось такий вираз. А тепер у нас вийшли знаменники однакові. Відповідно, ми можемо записати під 1. 2 мінус х, чисельник першого без змін. А далі, дивіться, перед другим дробом у нас мінус стоїть. Відповідно, раз стоїть мінус, ми з вами маємо змінити знаки в другому чисельнику на протилежні. Було плюс 2х, стане мінус 2х. Було плюс 4, стане мінус 4. А далі спрощуємо. 5х мінус 2х у нас залишається 3х. 6 мінус 4 у нас залишається 2. І ми отримали ось такий вираз. Ну, можливо, у вас буде можливість скоротити, спростити його. Можливо, у вас залишиться така сама відповідь. Це вже дивлячись, як ви виконаєте, яке завдання ви отримаєте. Шосте питання. Звучить воно таким чином, що спростіть вираз. Отже, маємо вираз 2х додати дріб 2х в квадраті на одиницю мінус х. Маємо звести до спільного знаменника. Одиниця мінус х. Далі маємо домножити. Відповідно, розкриваємо дужки. 2х мінус 2х в квадраті. А далі ці два вирази у нас скоротились, точніше спростились, і ми отримали 2х на одиницю мінус х. Ось такий дріб отримали в результаті. Це перші 6 питань, вони більш прості, вони будуть по одному балу. Далі, наступні завдання, вони будуть вже по 2 або по 3 бали. Я ще точно не можу вам сказати. Отже, переходимо до сьомого завдання. Є ось такий вираз. Завдання «Скоротіть дріб». В першу чергу ми з вами маємо щось винести за дужки в чисельнику і в знаменнику. Тому що якщо у нас в чисельнику знаменнику додавання, віднімання, будь-які дії, крім множення, ми не зможемо скорочувати. Ми маємо і чисельник представити у вигляді якогось добутку, і знаменник також представити у вигляді добутку кількох чисел. Відповідно, якщо ми подивимось 5 і 10, ми можемо із чисел винести 5, тому що і 5 ділиться на 5, і 10 ділиться на 5. Далі це в четвертій і це в п'ятій. Ми виносимо завжди там, де менша степінь. Отже, це в четвертій. А тепер дивимось. Якщо ми 5 це в п'ятій поділимо на 5 це в четвертій, у нас залишиться лише одне це. 10 поділили на 5, залишилось 2. Це в четвертій поділили на це в четвертій, залишилась одиничка. Але немає змісту записувати її, тому ось чисельник перетворили на добуток. Тепер дивимось із знаменником. 6 у нас можемо за дужки винести. Тобто, ось тут у нас залишиться 2. Далі, якщо це в п'ятій винесемо, у нас залишиться мінус c. А далі, дивіться, у нас буде c плюс, c мінус 2 і 2 мінус c. Щоб ми не робили так само, як в шостій вправі, я пропоную виносити одразу мінус 6c. Це в п'ятій степені. Знову ж таки, вибираємо меншу степінь. Далі, 12 поділити на мінус 2. На мінус 6 ми отримаємо мінус 2. Це в п'ятій на це в п'ятій одиничка. Далі, мінус 6 поділити на мінус 6 буде плюс 1. Це в шостій поділити на це в п'ятій. Залишається просто це. Далі, мінус запишемо попереду. Чисельник без змін, знаменник поки що теж. Але в дужках запишемо, поміняємо місцями, щоб нам було зручніше. А далі ми бачимо, що ми можемо скоротити це в другій і це в другій. Четверту степінь і п'яту степінь. Тобто, в чисельнику у нас залишається тільки 5. В знаменнику у нас залишається 6. Цифри взаємно прості, в них ми не можемо їх скоротити. Далі, це в четвертій, тут це в п'ятій. У нас залишається це в першій степені. Тобто ми отримаємо ось такий приклад.
Наступний вираз буде, наступна вправа буде дещо схожа. Завдання: спростіть вираз. І відповідний вираз, який ми маємо, ось цей вираз. Отже, знову ж таки, знаменники однакові, значить, записуємо спільний знаменник. Переписуємо чисельник першого дробу. Отже, як ви бачите, чисельник ми записуємо без змін. Далі, чисельник першого. Далі, перед дробом стоїть мінус, значить, в чисельнику другого ми маємо знаки змінити на протилежні. Було плюс 4, стане мінус 4. Було мінус m, стане плюс m. Отже, тепер дещо скоротимо. Мінус m і плюс m. І в чисельнику у нас залишається m в квадраті мінус 4, m в квадраті плюс 4m плюс 4. А далі, знову ж таки, як і в попередній вправі, нам треба в чисельнику і в знаменнику зробити добуток. Відповідно, ми дивимось, ми маємо, що ми бачимо, я сподіваюся, що ви це теж бачите. Я дуже сподіваюся, що формулу скороченого множення різницю квадратів ви побачили, і ви пам'ятаєте, що вона розгортається у вигляді добутку суми двох чисел на їх різницю. Ось таким чином. А в знаменнику ви можете побачити формулу квадрат суми, яка згорнеться у ось такому вигляді. А тоді ми бачимо, що m плюс 2 і m плюс 2 в квадраті може скоротитись. І в нас залишається в чисельнику m мінус 2, а в знаменнику m плюс 2. Ось такого типу питання вас чекають на контрольній роботі. За потреби переглядайте відео кілька разів, розв'язуйте аналогічні вправи і вам успіхів на контрольній. До побачення!